Кожна третя пацієнтка приходить до мене з ендометріозом. Кожна п'ята з ендометріозом тяжких форм. То що це за захворювання, яке так псує якість життя нашим дівчатам? З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. Давайте спілкуватися. Отже, що таке ендометріоз? Ендометріоз – це наявність ендометріальних залоз, тобто ендометрію за межами порожнини матки. Ендометрій – це внутрішня слизова оболонка матки. Це те, що наростає протягом менструального циклу і те, що виходить з менструальною кров'ю. І коли цей ендометрій починає розростатися на маткових трубах, на яєчниках, на тазовій очеревині, тобто на стінках тазу, на сечовому міхурі, на прямій кишці, це захворювання має назву ендометріоз. Коли ендометрій, який, нагадую, є тільки в порожнині матки, починає проростати у м'язевий шар матки, це захворювання носить назву аденоміоз. Клітини ендометрію можуть з'являтися і на жовчному міхурі, і на діафрагмі, і навіть у мозку. Хоча це дуже рідкісне його розташування, прийнятне радше для серіалів типу доктора Хауса. А звідки ж береться ендометріоз? Якби ми, лікарі, знали це достеменно, то ми могли б профілактувати дане захворювання. Насправді є багато теорій, кожна з них містить зерно правди, але жодна не є істинно коректною. Патологічні вогнища ендометрію на тканинах ведуть себе точно так само, як і нормальний ендометрій у матці. Коли у вас ідуть місячні і ви бачите менструальні виділення на прокладці, то з інших вогнищ ендометріозу також ідуть місячні. Тобто, якщо вогнище розташоване на стінці тазу, то під час менструації з нього теж виділяється кров у живіт. Наша імунна система здатна реагувати на будь-які патологічні зміни в тканинах, і вона реагує на ектопічні вогнища ендометріозу також. У тканинах утворюється запалення, злуки, а потім рубцеві деформації. І так кожнісінького циклу. Ендометріоз має специфічні симптоми, які в тій чи іншій мірі проявляються більше залежно від того, який саме орган уражено. Менструації тривалістю більше восьми днів, рясні менструації зі згустками, міжменструальні кров'янисті або коричневі виділення характерні для ендометріозу м'язевого шару матки, аденоміозу. Біль під час статевого акту характерний для ендометріозу тазової очеревини та для ендометріозу яєчників, який призвів до рубцювання та злукової хвороби. Біль при сечопуску та дефекації, особливо під час місячних, характерний для ендометріозу сечового міхура та прямої кишки відповідно. Біль під час менструації, різкий, переймоподібний, іноді аж до втрати свідомості, характерний для ендометріозу будь-якої локалізації в межах тазу та черевної порожнини. До усіх вище перечислених симптомів додається також непліддя. Якщо ви помітили у себе якусь із скарг, то не варто ставити собі діагноз самостійно.
Іноді це важко зробити навіть лікарю, тому що вираженість симптомів не завжди залежить від ступеня хвороби. Ендометріоз, якщо він уже з'явився у вашому організмі, буде з вами надовго, допоки ви будете жінкою репродуктивного віку і допоки у вас будуть місячні. І так, це захворювання буде прогресувати. У когось повільніше, у когось швидше. Є дані, що чим раніше у жінки з'являється ендометріоз, тим швидше і агресивніше він прогресує. Оскільки ендометріоз – це захворювання хронічне, то вилікуватися від нього повністю неможливо. Зате можна приймати гормональну терапію, яка буде зменшувати симптоми і дозволить жінці жити своє щасливе життя. Але тут є важливий момент. Допоки ви приймаєте терапію, то ендометріоз не прогресує і симптоми не проявляються. Як тільки ви з тих чи інших причин завершуєте терапію, симптоми повертаються і захворювання починає прогресувати. До речі, під час вагітності за рахунок вагітного гормонального фону ендометріоз теж не прогресує. Але не варто планувати діток без бажання стати мамою, а лише для того, аби підлікуватися. А що, не можна провести операцію і видалити всі вогнища, запитаєте ви? Так, теоретично можна, але, по-перше, до операції повинні бути певні покази, і, по-друге, у дев'яноста дев'яти відсотків випадків після операції ви все одно будете приймати гормональну терапію, аби запобігти рецидиву. А який зв'язок ендометріозу і непліддя? Якщо вогнище ендометріозу розташовуються на яєчниках, вони з плином часу утворюють там кісти – ендометріоми. А ендометріоз яєчників знижує оваріальний резерв. Що це таке, простими словами поясню далі. Кожна жінка народжується з певним запасом яйцеклітин, приблизно мільйон. Ще до початку менструації їхня кількість знижується до п'ятсот тисяч, а до двадцятип'ятирічного віку вона знижується ще вдвічі. Проте все це фізіологічні процеси. Чим старшою стає жінка, тим кількість яйцеклітин стає меншою. Ендометріоз пришвидшує цей процес і у буквальному сенсі з'їдає яйцеклітини. А ще він погіршує їх якість. Тобто кількість наче достатня, а вагітність чомусь не настає. А все тому, що яйцеклітина під впливом ендометріозу стає менш якісною, не такою життєздатною, як без хвороби, і її шанси дати здорову вагітність суттєво знижуються. Також ендометріоз провокує утворення злук або спайок, це одне і те ж, у малому тазу. Злуки – це перетяжки між тканинами. І коли вони утворюються на маткових трубах, вони деформують їх таким чином, що труби стають непрохідними, і жінка, яка так мріє про малюка, не може завагітніти. Отже, підсумуємо.
Ендометріоз – це хронічне захворювання. І якщо воно уже з'явилося, то саме по собі не зникне. Ендометріоз має специфічні симптоми, але самостійно за допомогою Гугла ми діагноз собі не ставимо. Бади, п'явки, чистка від шлаків та інша ненаукова фігня не допоможе покращити перебіг захворювання. Терапевтується ендометріоз гормональними препаратами. Найчастіше це дієногест або комбіновані оральні контрацептиви з дієногестом. Проте є й інші препарати вибору. Хірургія ендометріозу потрібна не завжди і не всім, але це гарний метод лікування. А що буде, якщо не лікувати ендометріоз? Може не бути нічого. Болючі місячні якось перетерпляться, болюче статеве життя теж. Але ендометріоз може приводити до ураження прямої кишки, до ураження сечового міхура, до масивних маткових кровотеч, анемії і дуже болючих місячних аж до втрати свідомості. Я розповідаю вам це не для того, аби залякати вас. Просто я, як лікар, бачачи тисячі пацієнток, краще розумію ризики і хочу вам їх донести. Будьте здорові, вчасно звертайтеся до лікарів і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще досі не зробили. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Чи було відео цікавим для вас, чи навпаки нудним через перенасичення термінами? Про яку хворобу розповісти у наступному відео, пишіть у коментарях.